Ми були в бомбосховищі, і е, приїхав чоловік з церкви, він вивозив людей з окупованої території, а він з Хмельниччини. І він вивозив з Луганської області, це більше півтори тисячі кілометрів возив.
У кожного своя історія. Об'єднує цих дітей єдина трагедія – війна. Вони змушені були переїхати і буквально почати життя спочатку. Важко дорослим, що вже казати за малечу.
А що найбільше подобається?
Больше всех в игровой играть.
В ігри грати, а малювати сподобалось?
Да.
Сподобалось, так? А ще прийдеш?
Да.
Клас!
Освоїтися, заспокоїтися, знайти нових друзів і нове хобі. Завдання, як то кажуть, із зірочкою. Тут на допомогу прийшли благодійники і діти, точніше вихованці дитячої телевізійної школи тридцять третього каналу. Майстер-клас живопису провела відома українська художниця Ольга Комарова. До заходу підійшла мега відповідально. Підібрала актуальну тематику новорічного символа, зібрала реквізит і, головне, організувала все так, аби у кожної дитини був власний малюнок. Більше того, це був не просто урок, а повноцінний психологічний тренінг.
Наша креативна студія «Маланк» працює з перших днів війни, і дуже багато дітей приїхало з тимчасово окупованих територій, для яких потрібна була певна арт-терапія. І через мистецтво, через малювання ми відпускали їхні страхи.
Долучилися до заходу і партнери. Благодійна організація «Захисти Хмельниччину» допомогли в організації. Надія Омельченко, віце-президентка компанії ай ті-інтегратор, в рамках проєкту «Знання, що рятують життя» передала термоковдри. Ірина Чижикова, директорка дитячого центру «Бухта пригод», подарувала сертифікати на розваги. І що дуже важливо, гостинно дітей прийняли у Те Ге Ер Це «Либідь Плаза». Тепло, затишно, без перебоїв електропостачання, максимально комфортні умови в сучасних конференц-залах.
Бухта пригод приймає участь в такому благодійному майстер-класі вперше. Дякую за запрошення тридцять третього каналу. І подарували ми сертифікати на безкоштовне відвідання нашого закладу. І тепер чекаємо юних художників у нас у гостях.
Цей захід саме проводиться для того, щоб об'єднати їх, оскільки на сьогоднішній день у нас в країні триває, ну, жахлива така війна, і для того, щоб їх більш здружнити.
І, звісно, головні благодійники заходу – учні дитячого телевізійного агентства. тридцять третій канал долучає до своїх міжнародних проєктів юних журналістів. Таким чином, виховуємо в молоді найкращі моральні якості, вчимо взаємопідтримці та милосердю. Діти роблять добро, розуміючи, що також наближають нашу перемогу.
Хочемо все робити для дітей. Хочемо, щоб вони посміхалися, щоб в них був гарний настрій, тому що діти – це наше майбутнє, і хотілося б побільше бачити усміхнених облич. Особливо, коли Це діти, які поранені війною.
Діти-переселенці малювали, а юні журналісти знімали програму. У такому тандемі пройшов увесь майстер-клас. Як результат, усі здружилися і створили фактично повноцінну виставку. Кожна робота унікальна, і навіть той, хто вперше сів за мольберт, створив справжній шедевр. Тож нічого не залишається, як організувати окрему експозицію та аукціон на підтримку Зе Се У.